Поговоримо. Доброго ранку. Зараз сьома нуль п'ять. Ми на гуці і стартуємо нашу пробіжку. Це буде легенька пробіжка, хоча для нас важка, десь, думаю, дві-дві з половиною години на хребет Хоминський. І під час пробіжки я буду відповідати на запитання, які виникали під попередніми відео. Вйо! Як ви бачите, ще темно, але десь за хвилин тридцять-сорок розвидніться. Зі мною біжить Святослав, головний, один з головних героїв каналу Капітан Дземброня, ви його пам'ятаєте, давно не бачили, але Святослав повертається на екрани. Перша перешкода у нас на маршруті – це Городівська кладка. Чому перешкода? Тому що тут часто провалюються дошки, інколи їх не латають, а ще вона може проломитися прямо під вами. Тож тут треба йти максимально повільно і максимально уважно. Ми біля Городівської церкви. Ось отам вона починається. Ми повертаємо наліво. І від цього гаражика починається підйом на гору. В трейлі постійно бігти вгору можуть тільки топи, а ми аматори. Тож, коли якийсь підйомчик, особливо стрімкий, ми просто швиденько йдемо на гору, але не біжимо. А де є можливість підбігти, ми підбігаємо. Так, ми прийшли до одного з оглядових майданчиків дорогою. Як ви бачите, там знаходиться город Соколівка, і погода не найкраща, як ви бачите. Хмаринки, гори обсіли. Але нічого, для пробіжки, для пробіжки це нормально. Не парить, навіть душ невеликий іде з гори. Добре, бо я камеру не втопив. І зараз ми дійдемо до ділянки, на якій можна буде навіть пробігтися. Це підйом на Михалку. Ми туди не біжимо. Ми біжимо прямо до присілку з страшною назвою Сокіри. Слава Ісусу!
Ми вже в присілку, сокіри.
Білявський цапок, цапок.
І перше запитання, яке збурило публіку під час весняної серії відосів про води Чорногори, про озера, також про кізів логи, кедруватий. Навіщо ти палиш такі таємні маршрути? Тобто, а я зараз поясню, є група людей, які кажуть, що от є попсові маршрути, якась там Говерла Хом'як, і туди люди ходять. А інші маршрути, які знає тільки певна каста суперпрошарених туристів. Ось ці маршрути не можна знімати на відео, не можна нікому показувати, і ці місця мають бути для обраних. Е, є така думка, в мене думка інша. Перша причина, що про ті місця знають, є те, що вони нанесені на карту. Тобто, якщо я зніму відео, от я зроблю набагато менший розголос, ніж коли якесь місце, там Кізі Логи, озера в Гаджині і так далі будуть нанесені на карту. Тобто, якщо ви хочете, щоб про ці місця ніхто не знав, вам треба е, щось з гутерюком зробити і викупити всі карти наявні, а також зробити якусь додос-атаку і щоб всі офлайн-навігатори затерли будь-яку інформацію про ці місця. Я ж вважаю, що якщо є на карті якесь місце, то про нього можна знімати відео. І взагалі варто ділитися локаціями, тому що люди, там багато хто опинився на міграції, які українці, які такі про Україну нічого не знали, по суті. І вони тепер досліджують якусь там Ірландію, Ісландію, захоплено розказують. А Україна так і залишиться недосліджена. І, в принципі, це, цю проблему я виправляю, щоб українці відкривали для себе Україну. Зараз на це є запит. І взагалі мені не шкода ділитися інформацією. Така моя думка щодо того, що я палю маловідомі місця в Карпатах іншим людям, які прийдуть і все засруть. Подивіться, в яку дупу ми залізли. Гуцули називають таку погоду мрака, темінь, дощ паде.
Туман. Фух. Ідеальна карпатська погода. Друге запитання. Чи варто знімати контент не про війну? Я розумію, що зараз війна найважливіша річ, в принципі. І багато людей питаються, а ти знімаєш про гори. Нащо ти це робиш і не знімаєш про війну? У мене трошки інакша думка теж, тому що у нас зараз всі люди, які розуміють, які не розуміють, які до того були за Росію, яким було байдуже АТО, які були футбольними якимись коментаторами, всі почали перекваліфіковуватись в воєнних експертів, знімають про війну. Їхня думка часом не кваліфікована, думки помилкові, а люди е, на це ведуться, роблять завищені очікування, а потім в них починається якась така песимістична яма. От коли очікування не співпадають з реальністю. Е, я ж хто? Я ж звичайний провінційний історик і військовим експертом аж ніяк не є. Але я думаю так, якщо я, наприклад, експерт в горбах, от, то я знімаю цей контент, за рахунок його я підтягую нову аудиторію. По-перше, до контенту українською мовою. По-друге, весь час всіх відео я розказую про збори, зокрема про збори мого друга Андрія Живачівського. Ось тут перейдіть по посиланню на його профіль і подивіться, на що він збирає, і задонейтіть, будь ласка, якщо вам сподобалося це відео. І таким чином я, в принципі, говорю те, в чому я плюс-мінус розуміюся, залучаю нову аудиторію е, і роблю непогану справу. Зрештою, е, якщо війна, як мені здається, дійсно перейшла у затяжну фазу, то в кінці кінців всі ми на ній опинимося, і там десь за чотири місяці, за шість я буду на війні, наприклад. На війні там мені відірве руки, ноги, в гори я вже не зможу ходити, наприклад. І що я буду згадувати в своєму житті? Що сидів вдома і плакав? От, ну ні. З іншого боку, якщо я буду тільки про погане думати, як це мене мотивуватиме там по життю на довгу дистанцію, там війна десять років. Це ж треба морально якось зберегтися. От, що, наприклад, я потраплю на фронт, хлопці прийдуть, потім е, через років два я повернусь, як дасть Бог, вони підуть. Це треба на довгу дистанцію налаштовуватись. А гори допомагають от, налаштовуватись на такі довгі дистанції. Але найцікавіше, коли мені кажуть, на що ти знімаєш про гори, жіночки, які втекли за кордон, в яких чоловіки не служать на війні, і які в цей час знімають відео про якісь там Італії, Іспанії, Ірландії, Шотландії. Ну реально, вийміть спершу колоду зі свого ока і тоді вказуйте на скалку в оці іншого. І припиніть, будь ласка, всіх підряд Відправляти у фейсбуках і в ютубах на війну. Всі люди, от якщо це чоловіки там з вісімнадцяти до шістдесяти років, опиняться на цій війні. Якщо ви не воєнком, краще, коли вам хочеться там когось відправити в коментарях на фронт, а ви не на фронті, тому що це дуже велика різниця, коли пише хлопець з окопу або дівчина з окопу, які виконують найважчу роботу на цій планеті. І коли хтось з свого дивану починає писати: о, ти щось не там не так зробив, як мені подобається, йди на фронт. Це, це тупо просто. От. Шана всім бійцям Зе Се У. Всі ми там будемо. Так, трошки довше, ніж за годину десять. Ми вийшли на точку на Хоминському. А зараз будемо спускатися ось туди якимись буєраками і зарослями. Все як завжди. В стилі капітан Дземброня. Наступне запитання було, що там сталося з дроном. Коли ми з Андрієм йшли знімати фільм про Довбуша, ми відзняли вже весь матеріал. Я трошки випередив Андрія, сижу на полонині. Там е, вівці, значить, женуть овець. Я такий, опа, прикольно, зараз пролечу над е, вівцями, буде крутий кадр. Я дроном так взлітаю на чотири метри. І дрон, е, в нього немає верхніх е, obstacle avoidance, як це, уникнення перешкод. І він з чотирьох метрів, там пропелери ламаються об дерево, об гілки, він падає. Там підвіс полетів. Ось ще щось зсередини випало. І, напевно, по дрону. В принципі, я відправив у Львів ремонтувати, але майстер там щось нічого з ним зараз не може зробити. Так що, друзі, для мене це дійсно боляче, тому що, е, тому що я збирав на цей дрон два роки гроші. Купив завдяки е, підтримці спонсорів каналу і за два місяці вбив цей дрон. Якщо все ж таки е, Т Ц К мені в жовтні дадуть ще одну відстрочку на півроку, варто би було щось познімати. Тому, перш за все, дякую всім спонсорам каналу. Ви просто топ. Ви просто топ, ви допомагаєте розвитку, ви мене надихаєте. А також, якщо ви вже задонейтили на якийсь ваш збір Збройним силам України, вашим друзям, потім зайшли по посиланню на сторінку Андрія Живачівського і задонейтили йому, і у вас залишились гроші, і вам подобається контент каналу Капітан Дземброня, закиньте, будь ласка, пару гривень, щоб в мене була можливість купити ще один дрон. То невеликий, то міні, був в мене міні три Pro, то дрон не для війни. Найдешевший цивільний дрон, який підходить під мої задачі. Військовим він не підходить, тому Нічого немає такого, що от він на фронті більшу би користь приніс. На фронті користь приносять мавіки, великі, дорогі. А це набагато дешевший дрон, під військові задачі він не підходить, а мені, щоб знімати Карпати, чудовий. Почався сильний дощ. Ми спустились в Хоминську на отаку класну дорогу. Тут рубали ліс, напевно, але зараз не рубають, то дорога не розбита. І тут прикольно бігати. Я вже вдягнув курточку, тому що все намокає. Камера, сподіваюсь, не вмре. Вона <clears throat> не водозахисна. От, але на ній вже багато води. Якщо зламав дрон, ще й зламаю камеру, то це відео буде дуже коштовним. Ось тут під Хоминським є така хатинка стара. Прикольна. Так, щось видно всередині. Ні, нічого не видно. Ми вже півтори години біжимо. І насправді останній ривок, але ще трошки довго. Ще трошки часу треба потратити, так що довго ми тут не затримуємось. І рушаємо далі. Підйом на гору Михалків стрімкий, затяжний і дуже напряжний. Але ми вже практично під вершиною. Після цього буде тільки спуск вниз. Гора Михалків. Це вже друга година пробіжки. І тут взагалі жахлива погода. Дощ, видимість нульова, як ви бачите. Ось ми вже всі промокли. І саме в такому місці варто, напевно, підбити підсумки літнього сезону. Літній сезон на каналі Капітан Дземброня був активним, насиченим. Я реалізував багато своїх мрій. І це насправді дуже прикольно, друзі, тому що я використав цей момент, який був мені відведений. Насправді використовувати той момент, який вам відведений, для того, щоб потім не жалкувати, що ви щось не зробили. Тож бажаю вам реалізовувати всі свої плани. А ми робимо вйо вниз в місто Косів. Що Святослав знайшов?
Забігли сюди в альтанку і дивіться, що ми знайшли. Гриби.
Ну, справді не в альтанці знайшли гриби, а знайшли гриби по дорозі. Святослав і біг, і збирав, тому що гуцули хлопці хазяйнуваті. До речі, бачите, листя починає жовтіти, але ще немає багато жовтих листяних. Я думаю, за тиждень-два, а сьогодні в нас сьоме, Сьогодні в нас восьме жовтня, десь за тиждень-два від сьогодні буде золота осінь. Туристичне спорядження, чи спорядження для бігу, чи для альпінізму можна купити в магазині Шамбала. Ось фізично, я знаю, він є у Львові. І ще в кількох українських містах є сайт в інтернеті. А якщо ви використаєте промокод Captain десять чи Captain десять, вам буде десятивідсоткова знижка. Знаєте, що це таке? Це косів крихітки.
Косів, Косів, місто мрій та надій. І коли приїжджаю, відчуваю, ти мій. Косів, Косів, місто мрій, сподівання відчуваю, що наша зустріч не остання. Косів, Косів, місто мрій та надій. І коли приїжджаю, відчуваю, ти мій. Косів, Косів, місто мрій, сподівання відчуваю, що наша зустріч не остання.
дев'ять сорок шість і в нас фініш. Завершуємо маршрут. Саме там, де його починали. На Гуці, в Косові. Трошки довше потратили на пробіжку, десь дві години сорок, дві години тридцять п'ять. Але нічого. Активність — це є добре, а циферки, циферки це для слабаків. Це відео, напевно, ніхто не подивиться, буде десь двісті-триста переглядів, тому що воно без спецефектів, без чогось надзвичайного. На цьому відео не побачите якихось відомих локацій, але воно було щире, чесне, і я відповів на головні запитання. Підпишіться, будь ласка, на канал Капітан Дземброня, поставте лайк. Люди, яким подобається контент Капітан Дземброня, можуть навіть поширити відео. Підтримуйте на Patreon, підтримуйте Збройні Сили України, донейтіть, тому що, тому що кожен має наближати перемогу. Зустрінемося в наступних відео. До побачення!